Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Недавно ми згадували шестя Духа Святого, присутність Божого Духа в житті нашому. Це дуже важлива, не знаю, річ, мабуть, не те слово, але дуже важливе в нашому житті, присутність Божого Духа. І я сьогодні декілька думок перед нашою молитвою хочу залишити для нас. Такий напрямок. Духовні люди, хто вони? Як ви бачите собі, уявляєте духовних людей? А? На язиках моляться, які ще варіанти? По Божому Слову живуть, не ображаються. Не ображають. Не ображаються, не ображають. Вірять, ну, духовні люди вірять в Бога. Мають характер Христів. Плоди. Це питання, яке я хочу задав, і щоб кожен пороздумував сам і дав відповідь. Божий текст, записаний друге післання до Коринтян, 10 розділ, і вибірково я буду читати деякі вірші. І 12-й вірш, саме він мене наштовхнув на оці роздуми. Цей лист написаний до віруючих людей, до церкви. Але в церкві там відбувались певні, це були люди, народжені згори, які мали дарування Божі, але там відбувались певні процеси. І ось Павло пише такі слова. 2 Коринтян, 10 розділ. «Тож я, Павло, сам закликаю вас лагідністю і покірністю Христовою. Я, який покірний, коли присутній між вами, а коли відсутній, відважний стосовно вас», так люди про нього говорили. «Тож прошу, коли я прийду, то щоб мені не довелося вдатися до сміливості, яку розраховую рішуче використати щодо деяких, які вважають, що ми чинимо по-тілесному, але ми, перебуваючи в тілі, не по-тілесному воюємо». І далі перераховується, що інші методи, мотиви рухають, і Божа сила діє в житті Павла. 12-й вірш, от саме він мене наштовхнув на ці роздуми. Не сміємо судити чи рівняти себе до інших, які вихваляють самі себе. Така категорія людей. Павло каже, я не смію себе порівнювати з ними, От, рівняти себе до інших, до яких? Які вихваляють себе. І ось опис тих людей, які самі себе міряють по собі, порівнюють себе із собою. Такі люди не є розумними. І ця характеристика людей, духовних людей, вона так вразила мене. Я, здається, скільки читаю Боже Слово, але цей вірш якось він випер мені так. Духовні люди, народжені згори. Я думаю, які прийняли Божого Духа. Ну. І ось їхня характеристика. Павло каже, я себе з ними рівняти не збираюсь. І ті, які вихваляють самі себе, самі себе міряють по собі, порівнюють себе з собою. Такі люди не є розумними. Незріла духовність така, знаєте, я ці роздуми назвав таким чином. Ми помічали, коли малі діти виходять десь гратися, батьки їм іграшки купили, і вони один перед одним починають вихвалятися. Диви, в мене краще. А ні, в моєї машинки двері відкриваються, а в моєї там іще десь. І один перед одним починають вихвалятися тим, що їм подарували батьки. І один перед одним, і потім це може більше і більше йти так. Хвалитись один перед одним. А так буває і в нашому житті, в християнстві. Мені подобається Павло, коли він, оцей 10 розділ, коли він починає, він пише з лагідністю і покірністю Христовою. Він каже, далі я упустив ці тексти, він каже, я маю владу, яку можу застосувати. Але влада, якою я наділений від Бога, вона на збудування, а не на руйнування. І в чому проблема? Що в тій громаді з'явилась певна категорія людей, отакі, незріла духовність її називають. Ну, чи може це взагалі не духовність, може брати попробувати. Коли група людей, їхня увага вся була зосереджена на собі. Вони себе рахували такими надто духовними. От, себе міряли по собі, порівнювали з собою, дивилися на себе. Ну, не знаю, сказати, що це глибоке таке дитинство, як ті діти починають хвалитись, можливо. Така незріла духовність, вона ображається, коли десь здається, що її не оцінили. Пам'ятаєте ситуацію, коли учні йдуть за Христом, йдуть разом з Христом, вже певний час знаходяться біля Нього. Вони бачать його діло, справи, вони щось переймають від Нього. А потім приходять в певне місто, і Христос повертається і каже, а про що ви дорогою розмовляли?
І яка їхня реакція? Їм незручно було відповісти Христу. От. А це записано Марка 9 розділ, 33-34 вірші. Тому що записано, вони не просто розмовляли, вони сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Я не знаю, як ви уявляєте той діалог, який йшов між учнями. Ну, ми ж сприймаємо їх як такі мужі Божі, ну, такі, от, можливо, вони йшли і так розважали так глибоко, ну, хто з нас більший? Петро, напевно, ти, Христос тебе сказав, що ти будеш більший. От, а Петро відповідає так смиренно, та ні, от, ну, якби не Андрій, мене б взагалі з вами не було. От, їхній погляд переходить на Івана, напевно, Іван, ну, як ми помічаємо, так Христос тебе десь частіше до себе ближче кличе. От, а Іван смиренно відповідає, да ні, брати, ви що, я серед вас наймолодший. Може, ми так уявляємо, але мені десь трошки здається, читаючи, там в інших тонах ішов цей діалог. Вони, Писання каже, вони сперечалися, хто з них більший. Це людська природа, це людська натура така. Це людська така природа. А натомість Павло зауважує, і в інших місцях Писання, він каже, я хочу, щоб ви сприймали нас як доморядників Божих, вірних. Від доморядника визначається, щоб був вірний. В нього зовсім немає бажання оцього панування десь над кимось. Він навпаки, він каже, я турбувався про вас. Чому я ці думки сьогодні озвучую в нашій церкві, в нашому служінні? Брати, сестри, ми маємо пильнувати за своїми серцями. По милості своїй Бог зливає свого духа і дає не мірою свого духа. Але проявлення Божого Духа в житті кожного з нас, воно має бути на користь церкві, для слави Божого імені. Цей розділ закінчується 10-й. Там, що не той, хто хвалить сам себе, а той, кого хвалить Господь. І хто хвалиться, хай хвалиться Господнім. І, на жаль, це ми знаходимо близько 2000 років назад описуються ці події. Але, на жаль, воно і сьогодні є. Коли людей починає надимати. І в чому, знаєте, проблема, що в цій громаді з'явились люди, які рахували себе духовними. Перша небезпека, для них авторитету не було.
Павло, брати і сестри, Павло, муж Божий, ну, я запитання задаю, муж Божий, який чинив волю, правда? От. Ми його післаннями до сьогодні збудовується церква. Але перекос пішло в тих людях, їх так почало нести, що вони вже на Павла казали, та це плотська людина, який він духовний? Це плотська людина, він рухається, робить по тілесному. Павло не воює тими методами, якими вони проти нього. Він каже, я з лагідністю і покірністю Христовою. Він знав глибину Божого Духа, він знав серце Христа. Де треба було, він був твердий і міцний. Але він не переживав, він не намагався виділити свій авторитет, підняти, відвоювати, відстояти позицію. І ця небезпека, знаєте, ще як ілюстрація така, ми вже, ну, хтось більше застав той час, хтось трошки, хтось не застав. От. Коли в Радянському Союзі всі люди рахували, що це, ну, ми самі щасливі, в нас все саме найкраще, така ізоляція від зовнішнього, от. Ізоляція від зовнішнього, ми всім, там капіталізм загнивающий, от у нас самі передові технології, я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. На жаль, те вольно, скільки не повернулось з таборів. От так, коли так самі по собі, в собі хвалять і з зовнішнім немає спілкування. Так може бути, це світський приклад я привів. В цьому, ну, в житті, в світі, як може бути група людей десь така ізольована, але набагато гірше, коли це починає подаватися як така особлива духовність на релігійній десь. І отут от небезпека, на яку вказує Павло. Ці люди, вони потребують дуже уваги до себе, щоб ними захоплювали, щоб їх поважали, щоб їх слухали, там, о, учитель, ось вам перші місця, ще, ну, якби, ми про це знаходимо, ми про це знаходимо. Але ще раз оці слова зачитаю, які Павло описує характеристику таких людей. Ті, які вихваляють самі себе, ну, ніби проповідуючи слово, от, але вся увага іде не на Христа, на Слово Його, не на Боже Слово, а якось, ну, ніби так гарно говорить, але тільки вся увага переключається на людину, яка говорить. Які вихваляють самі себе, міряють себе по собі і порівнюють себе з собою.
Це коротка думка перед молитвою, але, брати, сестри, хай дасть Бог мудрості нам пам'ятати те, що ми маємо, здібності, дарування. Когось Божий Дух спонукує молитвою, до молитви. Людина молиться, і Божий Дух в потаємній кімнаті скеровує, за що саме зараз, за людину, за країну, за ситуацію Божий Дух скеровує, і людина в молитві служить для церкви. В когось інші дарування, видимі, от комусь на сцені, хтось не на сцені, різні. Але хай це все, воно буде на славу Христу. Не надимає, Павло про це попереджує, щоб в інших місцях, я просто зараз вже скорочую час, але в інших місцях він говорить, римлянам пише: «Кажу кожному з вас через дану мені благодать, не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив». Пам'ятаємо, ті, хто ми є, це лише по милості Його. Ми співали цю пісню «Білу одежу мені ти дав». І молячись, я вкотре знову усвідомив: Боже, та одежа, яка була на мені до того, як я прийшов до Тебе, як би я не намагався, я б не міг її привести в такий лад, чистий, щоб він був, як ти мене дав. Пам'ятаємо, все, що ми маємо, це Його милість, Його поклик, спасіння від Нього, завдаток Божого Духа, це те, що Він нам дав. Пильнуємо, щоб наше серце не надималося один над одним, подібно, як тоді учні йшли, я просто як ілюстрацію привів той приклад. Вони залишили, вони свої справи, вони пішли за Христом, вони посвятили своє життя Богові, але в якийсь момент, десь от така от плоть, так десь, так хто ж з нас більший? Господь, в іншому місці Павло каже, я і сам не сужу, я тільки пильную, щоб бути йому вірним Господу. А коли він прийде, то він все розставить. Він знає наміри таємні. Ми ж не знаємо, ми бачимо тільки видиму частину. А він знає. Тому перший такий напрямок. Пам'ятаймо оце застереження. По-людському, так хочеться людині бути в полі зору, в центрі уваги. От. Пам'ятаємо про це. І друге, якщо ми помічаємо навіть в релігійному, християнському десь колі спілкування, люди, яких, спілкуючись з ними, слухаючи яких, сьогодні ми маємо вдосталь доступу до медіа різних, в Ютубі, проповіді, і десь ми можемо навіть захоплюватися якимись проповідниками.
Але якщо, слухаючи, і ми починаємо приліплятися не до Христа ближче, не наші стосунки з Христом, а до людини приліплятися, який духовний, який, ну, це небезпека. Це небезпека. Захоплення людьми не один раз приводить потім до того, що недобрі речі якісь трапляються. Коли ми бачимо, що через якусь людину йде наклеп, ще речі, так як, ну, те, що я зауважив, ці люди, вони на Павла казали, він не духовний, він тілесний, він плотський. Сьогодні нам здається, ну як, ну ми то розуміємо. Але ці люди так себе позиціонували, вони говорили, і вони ще й мали десь вплив. Тому що зазвичай люди схильні кимось захоплюватись і за кимось іти. Хай завжди наш погляд буде на Ісуса Христа. І захоплення наше буде Його іменем. Амінь. Давайте помолимось.